Вітаю! З вами Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. У цьому відеоуроці я розкажу вам, як правильно ділити слова на склади. Тож пропоную не зволікати і перейти безпосередньо до розгляду правил. Будьте уважними! Розглянемо перше правило. Один приголосний між двома голосними належить до наступного складу. Наприклад, у слові «книга» приголосний «г» між голосними «и» та «а». За правилом він належить до наступного складу, тому ділимо слово так: книга. Або ще море. Звук «р» між голосними «о» та «е». Він належить до наступного складу. Ділимо слово так: море. Тут усе дуже просто. Розглянемо наступне правило. Однакові шумні звуки, що стоять поряд, належать до наступного складу. Це можуть бути два дзвінкі звуки або два глухі звуки. Наприклад, у слові «господар» поряд глухі «с» і «п». За правилом вони належать до наступного складу, тому ділимо так: го-спо-дар. Або ще такий приклад – відбір. Тут поряд два дзвінки «д» і «б». Вони теж належать до наступного складу, тому ділимо так – ві-дбір. Запам'ятали? Наступне правило. Дзвінкий і глухий приголосні, що стоять поряд, належать до різних складів. Наприклад, у слові «бігти» поряд дзвінкий «г» і глухий «т». Їх треба розділити, і буде так – бігти. Або ніжка. Тут поряд дзвінкий «ж» і глухий «к». Вони теж належать до різних складів. Буде так – ніжка. Два сонорні звуки, що стоять поряд, належать до різних складів. Перш за все слід пам'ятати сонорні звуки. Для цього є слово підказка віроломний. Всі приголосні тут сонорні – В, Р, Л, М, Н, Й. Розглянемо приклади. У слові «вільний» поряд сонорні «л» і «н». За правилом вони належать до різних складів. Тому буде так – вільний. Наступне слово «вірність». Тут теж поряд «р» і «ні» – це сонорні звуки, тому їх треба розділити. Буде так – вірність. Наступні два правила розглянемо в комплексі, їх не слід плутати. Запам'ятайте, сонорний і шумний між голосними належать до різних складів. Запам'ятовуємо, якщо спочатку сонорний, а за ним дзвінкий або глухий, такі приголосні належать до різних складів. Наприклад, біржа. Поряд сонорний «р» і дзвінкий «ж». Їх треба розділити. Біржа. Або ж так, парта. Поряд сонорний «р» і глухий «т». Їх теж розділимо. Пар-та.
А от якщо навпаки спочатку буде шумний, а потім сонорний, такі звуки належать до одного наступного складу. Тобто, якщо спочатку дзвінкий, а після нього сонорний, або глухий і після нього сонорний, вони належатимуть до наступного складу. Наприклад, в слові «мудрець» поряд дзвінкий «д» і сонорний «р». Сонорний перетягне до себе дзвінкий «д», вони будуть в одному складі «мудрець». Або ж такий приклад. Вікно. Тут глухий «к», а за ним сонорний «н». Сонорний перетягне до себе глухий звук і поділимо так – вікно. Ну і нарешті останнє правило. Подовжені приголосні належать до одного наступного складу. Розглянемо приклади. У слові «збіжжя» поряд дві букви «ж», але вони позначають один звук, пом'якшений, подовжений «ж», тому правильно поділити слово на склади таким чином – збіжжя. Або ж слово «буття». Тут дві букви «Т», але вони теж позначають один звук, м'який, подовжений «т». Тому ділимо так – бу-тя. Ну що ж, ми з вами розглянули основні правила складоподілу. Сподіваюся, було цікаво і зрозуміло. Єдине, прошу не плутати, правила складоподілу і правила переносу слів з рядка в рядок – це не одне й те саме. Як правильно переносити слова, я розказала в окремому відео, посилання на нього я залишу в описі. А поки що дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку і підпишіться на канал. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!